Такий крок. А далі маємо подумати, як захистити державу. Я хочу вам привести деякі факти, які засвідчують, що захист держави і народу може бути тільки і тільки, коли народ сам зможе це здійснити при підтримці світових організацій, які створили безпекові структури. Є єдина сьогодні структура, яка може захистити Україну, це НАТО. Іншої я не бачу. Звичайно, не можемо ми говорити про те, що ми будемо чекати, поки сидіти і чекати, як нас будуть захищати. Це зрозуміло. Ми маємо самі показати, що ми можемо себе захистити. Але в сучасному світі думати, що ми можемо вистояти одні, це нереально. Подивіться на світ, подивіться на Європу. Жодна країна не може поставити так питання, що вона сама одна може боротися з викликом України. Значить, про що може йти мова? 30%, ну я і сам знаю, що мало 30%. Тому ми зібралися тут, я перевожу такі паралелі, щоб було зрозуміло, що без того, поки народ не скаже своє вагоме слово, нам завжди будуть говорити, що це ви тільки, що це націоналісти, що це прозахідники, що це там такі-такі, а народ наш інший. Тому наша задача послухати народ. Як це зробити? Давайте будемо разом думати. Але іншого шляху я не бачу. Я не бачу іншого шляху, нема іншого шляху. Приєднатися до НАТО Україні і захистити себе не бачу. Тому що з ким я не зустрічався, з ким не говорив з росіян, і з Путіним, і з Горбачовим, і з Єльциним, ну, з Путіним, слава Богу, не говорив. От з цього приводу, але ми знаємо, що він хоче і що він може. Всі росіяни одностайні в тому, що Україна не повинна йти до НАТО. Вона має захист тільки від східного сусіда, тобто від Росії. Ну, який захист від Росії ми вже бачимо.
Що він і демонструє.
Ну, це, як кажуть, біда велика, але врешті-решт для тих, хто зовсім нічого не розумів, нарешті починає розуміти, де наш ворог і де наше лихо.
Тому я думаю, що оцю роботу нашу ми повинні провести в три етапи. Перший етап – це організаційний, коли ми підготуємо всі структури тут в Києві і в кожній з областей, створимо такі організації, яка пропонується сьогодні тут створити, вона називається Всеукраїнський організаційний комітет громадянського руху «За Україну в МОК». Отакий комітет МОК створимо в кожній області. Це перший етап. Створення і роз'яснення. Створення для роз'яснення, для проведення великої політичної роз'яснювальної роботи, що шлях у нас тільки один. Другий етап – це підготовка до референдуму, збір підписів. Ну, це дуже велика робота, вона вимагає точних юридичних дій, правових розставити правові акценти. Все потрібно зробити так, щоб ніхто не зміг навіть, як кажуть, комар носа підточити під нас. І третій етап – це проведення референдуму. Знаєте, щось на думку приходять в такому залі, я думаю, що я нічого не відкрию, але слова Котляревського. Дуже цікаво. Любов к отчизні де героїть, там вража сила не устоїть. Там грудь сильніша від кулі. Аби ми всі, ну, не ми в даному разі, весь український народ, всі політичні сили, всі центри об'єдналися навколо цієї любові до своєї землі і з силою переконання показали, що ми не байдужі. Тому що коли людина говорить і дивиться, як у неї гаснуть очі, то вже їй не віриш з самого початку. Тому треба переконати людей, що ми не можемо жити сьогодні, не маючи безпеки. Ми можемо робити реформи. Ми і будемо робити. Ми можемо будувати заводи, фабрики, все можемо робити. Але хто знає, скільки вони вистоять на нашій землі. Як зруйнували за короткий час вороги наші Донбас. Це ж факт.
20-25% виробництва не працює сьогодні на бюджет. Що робити? Тому людям потрібно роз'яснити: безпека, безпека і ще раз безпека. Тут сидять люди, відверто кажучи, якщо там не буде у нас ясності, чи хочуть нас там бачити, так, ну, відверто будемо говорити, то нам важко. Чому й ми кажемо, хай народ скаже. Коли народ скаже, от тоді і там в НАТО будуть говорити по-іншому. Хоча, в принципі, якщо говорити сьогодні, от сидить тут Євгеній Кирилович Марчук, він же добре знає Бухарестську позицію НАТО. Двері для України відкриті, там написано. Саме НАТО признало, двері для України відкриті. І ніхто не відміняв цього рішення. Тому ми не можемо сказати, що НАТО не хоче Україну. Не хочуть окремі лідери або окремі країни. Можна сказати, навіть так, не хочуть, мають сумніви щодо цього. Тому що побоюються, як поморщить нос Путін. І чи не поморщить. І вони б цього дуже не хотіли, щоб наморщив нос. А ми на носа Путіна не можемо дивитися, тому що він вже свою позицію ще раз висловив в цій книжці, яка видана зараз, яка обговорюється в всьому світі, яку він очолив анексію Криму. Він сам розповідає, як він очолював анексію Криму, як він це нікому не є таємниця, тому думати, що він змінить свою позицію, це буде просто нереально. Тому я повторюю, ми приймаємо рішення, починаємо вести серйозну, активну, аргументовану роботу, хоч нам буде нелегко, це зрозуміло, ви всі разом з владою, але я думаю, навіть з політично-дипломатичних міркувань зараз владу включати у цей процес не потрібно. Влада повинна відчути без свого спрямовуючого впливу, що Україна і громадськість за курс.
Володимир Макарович, за вступне слово. Будемо вважати, що це попадає у наш порядок денний, тому у вас є матеріали щодо нашого засідання, і візьміть листочок порядок денний. Є чотири питання у порядку денному. Це створення Всеукраїнського оргкомітету, це формування керівних органів, це ухвалення програмової декларації і опрацювання календарного плану для підготовки і проведення з'їзду цього громадського руху. Ну, можна різне ще поставити. Тому давайте ми все-таки відносно кворуму. Тут питання кворуму взагалі То і не стоїть воно, так? Але на даний момент у нас така картина. У нас є, я навіть зачитаю, щоб ви бачили, Кравчук, вибачте, що не назвав, Кравчук, Марчук, Василенко, Павличко, Щербак, Заєць, Огризко, Мовчанський, Пальський, Савченко, Курдельчук, Кулинич, Джердж, Мосіюк. Мосіюк. Є кілька людей, які тут записані, але з тих чи інших причин не можуть бути. Як правило, це хвороба зараз. Ну, тут Перепелиця, він дав згоду, Базилевський дав згоду, Ігор Щербаков, я щось не бачу, де. Да, він у нас був, і так само він дав цю згоду. Тепер, що стосується... І Загнітко, да. І Загнітко. Що стосується, то це вже обласне представництво. От Вінницька область Струкевич Олексій, Волинська Борис Загрева, Дніпропетровська Таратушка Віктор, Донецька Загнітко, Житомирська область, там має бути Рублевський, не знаю, Закарпатська Джанда, Запорізька, ми там ще думаємо, Івано-Франківська Захарук Дмитро, Київська область Шовкошитний Володимир, він дав так само згоду, Кіровоградська Ратушняк Олександр, Луганська Замістяга Володимир, Львівська Козак Богдан, от задавав запитання, Миколаївська Марцинківський Ігор, Одеська у нас там Геник
не зміг приїхати.
Не зміг приїхати. Так, Полтавська Янкевич Євген, він прямо захворів. І вчора мені дзвонив, сказав, що температура дуже висока, не можу їхати. Рівненська область, ми там Тарасюка маємо, Сумська Казбан Віктор, Тернопільська Литвинчук Віктор, Харківська Зінківська Віталіна. У нас одна жінка, <laughs> бачите, є, так що ми вітаємо її. <laughs> Так. Зінківська Віталіна, Херсонська, у нас там Олексюк написано, ну, щось немає зв'язку. Хмельницька Михайлевський Віталій є, Черкаська Даценко Леонід є, Чернівецька Бойчук Василь є, Чернігівська Сарана Валерій є. Так, і все. Ну, Київ у нас то там Джердж Сергій. Зробити і продовжити далі цю роботу. Тому що ініціативна група може бути у вас і 50, і 100 чоловік. А важливо дуже забезпечити представництво хороше по всій області і в розрізі різних верств людей. Ми ставимо завдання перед вами, людьми вже мудрими в основному, людьми, які знають, по чому фунт лиха, що таке безпека, залучати молодь. Треба категорично, це червоною ниткою у нашій діяльності має стояти питання залучати молодь, підключати студентів, підключати інших молодих людей, підключати людей, які були на фронті сьогодні. Тобто нам треба розширити представництво, тому що це питання надзвичайно великої ваги, про це Леонід Макарович говорив, членство України в НАТО, і підготовка буде дуже серйозна для того, якщо ми хочемо мати позитивний результат. Тому вже На інше ми не розраховуємо, інакше не варто братися. Тому цю роботу, яку розпочали, треба її завершити. Цю роботу дуже швидко буде. Сформувати за підписами ініціативну групу, і всередині цієї ініціативної групи має бути там 10-13 чоловік, які складуть організаційний комітет на обласному рівні. На обласному.
Я про брошуру якраз хотів сказати, Євген Кирилович, будь ласка.
Я хотів два слова сказати. Добре, що цей виступ прозвучав. Він свідчить про те, що є нагальна необхідність навіть в нашому середовищі, які є всі прихильниками майбутнього приєднання України до НАТО, провести, ну, щось на зразок хоча б циклу роз'яснювальних лекцій, що таке сьогодні НАТО, от в такому розумінні не академічному, а щоб це було зрозуміло всім людям. Тому що дуже багато плутанини. Росія додала до того, що було занесено багато сміття інформаційного в українське суспільство, що таке НАТО, і буде робити це ще більш ефективно, і більш професійно, і більш нахабно. Тому, крім того, що Леонід Макарович вніс пропозицію, це, я думаю, абсолютно реально. Але я думаю, що давайте ми визначимось коли, щоб, ну, я думаю, що нас тут може бути як мінімум три чоловіки, які добре дуже знають, що таке сьогоднішня структура НАТО, її політика, ну і так далі. І те, що треба сьогодні пояснювати нашим громадянам. Тому що ми повинні враховувати, що коли розпочнеться цей процес, згадайте мої слова, яка хвиля бруду і різного роду дурні підніметься проти цієї ініціативи. І на обивательському рівні, п'ята колона, в тому числі і в парламенті, дуже досвідчена, як це робити. Ну, Росія, ми розуміємо, в неї які гігантські там можливості і так далі. <clears throat> Ну, і треба бути також готовими. Ми знаємо, що і в самих країнах-членів НАТО лідери теж багато смути наносять. Да? В тому числі і те, що говорили про Оланда, і не тільки. І той же Штайнмаєр, і Горбачов вже, ви знаєте, і Кісінджер. Тобто там є багато такого, що треба пояснювати нашим людям так, щоб це було зрозуміло. Тому я пропоную, давайте визначимося, коли це зробити. Це може бути, ну, хоча б для активу. Сьогодні, я думаю, не варто, бо організаційні питання, да? Але щоб це було не на з'їзді, Давайте зробимо. Що брошура — це одне, це ми зробимо, я думаю. А от питання і відповіді, от сьогодні прозвучало, ну чоловік задає правильно питання, значить, вони циркулюють в якомусь середовищі. І на них треба досить серйозно, ну, відповісти так, щоб це було всім зрозуміло. Давайте визначимося, як.
Огризко Володимир.
Шановні учасники зборів, одна дуже коротка пропозиція до того, що сказав Євген Кирилович, я дуже підтримую його думку. Для того, щоб наші, так би мовити, аргументи були ще більш вагомими, мені здається, нам дуже буде потрібно залучити наших партнерів з НАТО для роботи в областях. Я готовий взятися за таку роботу. У мене є достатньо контактів серед посольств країн-членів НАТО, серед послів, які залюбки це зроблять, починаючи від наших найближчих сусідів, поляків, словаків, угорців і так далі, і кінчаючи тими, хто в цілому, ті самі Норвегії і так далі, визначають не мало в цій структурі. Тому я би пропонував нашому оргкомітету максимально.
Діяльність буде спрямована на широку роз'яснювальну роботу серед співвітчизників, на діалог з структурами НАТО та громадянами країн-членів Альянсу щодо необхідності членства України в Організації Північно-Атлантичного організації. Ми відкидаємо будь-яке вето на членство України в НАТО. Ми добиваємося єдності української влади щодо шляхів гарантування національної безпеки. Тут я маю на увазі, щоб все серед самої влади єдність, щоб ми шліфуємо. Так? Безпеки вітчизни, зокрема і щодо якнайшвидшого членства нашої країни в НАТО. Ми ініціюватимемо і готуватимемо український народ до проведення всеукраїнського референдуму щодо вступу України в НАТО за народну ініціативу. Ми переконані в позитивному результаті такого народовиливу. Бо це так знаєте. Але я старався передбачити, хто що буде говорити.
Іван Олександрович, ви знаєте, що в понеділок ми ж запланували проведення форуму, так що бажано було б до понеділка цю заяву, бо там будуть представники ЗМІ, щоб ми в понеділок уже не відкладали, скористалися.
Да, було б його.
11 година Укрінформ, ми можемо вже оприлюднити текст цієї заяви.
Добре, я думаю, що працюємо. Четверте питання.